Це точна копія підземного бункера, де Адольф Гітлер вчинив самогубство 30 квітня 1945 року. Війна, яку він розпочав, ще тривала. Щойно радянські війська окупували Берлін, бункер Гітлера пішов у забуття і пізніше був знищений. Тепер нова виставка пропонує унікальну інформацію про останні дні фюрера з моделлю помешкання диктатора.
Wir versuchen vor allem mit all diesen Mythen, die sich jetzt seit mehr als 70 Jahren halten, aufzuräumen und das mal auf die Fakten runterzubrechen.
Ми намагаємося розвінчати міфи 70 років по тому і підтвердити це фактами. Адже Гітлер – це ніякий не міф, а просто підступний диктатор, який ницо застрелився у підвалі, бо його ворог виявився сильнішим.
Und dann ist das kein großer Mythos mehr, sondern einfach ein perfider Diktator, der sich dann räudig im Keller erschossen hat, weil der Feind zu groß wurde.
Цілих 2 місяці Гітлер прожив у своєму бункері за межами відомства канцлера у Берліні разом зі своєю дружиною Євою Браун. Як видно у німецькому фільмі «Бункер», диктатор все ще мешкав у розкоші, у той час як німецька столиця перетворилася на руїни. Військовим і цивільним було наказано продовжувати боротьбу. Справжню адресу бункера Гітлера можна легко не помітити. Туристи з цілого світу приїжджають сюди. Дехто зізнається, що не дуже добре знає історію.
Et ça, c'est le Führerbunker, c'est ça?
Це ж бункер фюрера, так?
Donc, on n'en sait pas plus.
Це все, що я знаю. Для мене все, що стосується цього періоду, дуже-дуже цікаво.
І про Гітлера?
Так.
Гітлер відіграв значну роль в історії Берліна. Ось чому ми хочемо дізнатися про це.
Нова виставка під назвою «Документація бункера фюрера» відкрилась у бомбосховищі, яке залишилося ще з часів Другої світової війни. Відвідувачі можуть тут дізнатися про останні дні Гітлера, а також про те, як берлінці виживали у переповнених бомбосховищах наприкінці війни. Головна виставка є копією ось цього бункера Гітлера. Його дизайнери вирішили не використовувати нацистські символи, щоб уникнути паломництва правих екстремістів.
Weil der durchschnittliche Neonazi unten, der will nicht sehen, wie sich Hitler im Bunker erschossen hat, der will nicht von mir hören, was für Neonazis sind und so weiter.
Неонацист не хоче бачити, як Гітлер застрелився у своєму бункері. Він не хоче чути від мене, що неонацисти – ідіоти. Йому екскурсія нашою виставкою не сподобається.
Dem macht diese Tour überhaupt keinen Spaß.
Енно Ленце і його колеги назвали виставку саме «Бункер фюрера» для того, щоб розповісти людям про жахіття Третього рейху, а не наживатися на туризмі навколо імені Гітлера.
Viel mehr Leute waren hier eigentlich nicht. Später ist Goebbels noch in einen der Räume eingezogen.